Mm, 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 mm. Standing on your two knees, baby. Tell me, what do you need? Oh, stand up on your two feet, baby. That's how it's got to be.
Привіт! Влаштовуйтесь позручніше. Сьогодні я вам трохи розкажу про північ Іспанії. Минулого тижня я протестував місцеву туристичну агенцію і відвідав північне узбережжя Іспанії. Це був тур одного дня з двома нічними переїздами. Так, саме з двома нічними переїздами. Можете уявити собі ці приємні відчуття у шиї та хребті. Але менше з тим ця поїздка реально допомогла мені здійснити локальну перезагрузку. Гуляючи Сан-Себастьяном і будучи ледь живим від втоми, піймав себе на думці, що саме про такі миті кажуть, що кожна нова мандрівка, навіть така мала, це як прожити нове життя. Але про все по порядку. Агенція Barcelona Trips була підсунута мені Марком Цукербергом під час запеклих Фейсбук-баталій. Я довго не рішався скористатися їх послугами, але ціна в 75 євро за тур в країну Басків змогла мене переконати. Автобус стартував у п'ятницю об 11 вечора з площі Іспанії. Так співпало, що якраз у цей день в Барселоні проходив гей-парад. Причому, як і багато інших свят, Прайд в Барсі святкують 3-4 дні поспіль, як, наприклад, і Різдво. Треба сказати, що поки я йшов від площі Каталонії до площі Іспанії, я не відчув ніяких змін у ритмі міста. Барселона перемолола цю подію, як спокійно могла би перемолоти і яку-небудь битву Кінг-Конга та Годзілли, якби остання відбувалася на її вулицях. Автобус приїхав вчасно. І поїздка розпочалась. По плану о 6:30 ранку ми мали прибути до невеличкого острівця Гастелугаче, який розташований у дуже мальовничому місці на узбережжі Біскайської затоки. Історія острова сягає 9-10 сторіч, коли його облюбували тамплієри і побудували там часовню. Острів часто опинявся у вирі історичних подій, які завжди відбивалися на ньому не кращим чином. То острівець опинявся посеред битв сусідніх королівств. То його грабував відомий пірат на службі у британської корони Френсіс Дрейк. Той самий Френсіс, на честь якого названа протока між Північною Америкою та Антарктидою. Уявіть тільки, як далеко забирався цей джентльмен у часи, коли не було інтернету. Людям, які жили на цій планеті останні 10 років, цей острів також може бути цікавим тим, що на ньому розміщував чия замок Драгонстоун із серіалу «Ігри престолів», у якому було задіяно багато локацій, розташованих на території Іспанії. Гастелугаче у перекладі з мови басків означає замок на скелі або ж замок скеля, бо скеля, на якій розташована часовня, сама по собі є дуже живописною. І тут ми торкнулися дуже цікавої теми.
Хто такі ці баски? І звідки взялася баскська мова еускара? Я, наприклад, не задавався цим питанням взагалі ніколи і завжди вважав, що на території Іспанії живуть іспанці. Поки не стикнувся з каталанцями з їх мовою, до яких тепер додалися ще й баски. З їх мовою. Ще 2 тижні тому я вважав, що баски – це мешканці стародавньої Ірландії, які не витримали погодних умов і поплили шукати собі кращої долі. Гіннес тоді ще не вигадали, віскі теж, двері ще не здогадалися фарбувати у яскраві кольори, тож треба було якось розважатись. Цю інфу я десь краєм ока побачив в тернетах. І ось тільки що я відкрив Вікіпедію. І що ж я там побачив? Ніхто не знає, звідки взялися баски, а через їх мову багато відомих філологів отримали нервовий зрив. Станом на зараз еускера мова басків фігурує як мова поза групою. Отаке от. Прийшли ці люди невідомо звідки. Є навіть обґрунтовані підозри, що баски – це нащадки грузинів, які населили узбережжя Біскайської затоки тисячі років тому. Люди ці були суворі та відмінні мореплавці. Про їх суворість говорить той факт, що за роки свого існування баски навалювали і римлянам, і фінікійцям, і маврам, і франкам, і грекам. Я тут подумав, що варто пошукати у басків українське коріння, про здібності до мореплавства яскраво промовляє той факт, то всі капітани каравел Колумба під час його подорожі до Америки були басками. Такими ось цікавими виявилися ці баски, ніхто і не міг подумати. Обережно, баскською буде контуз. Ага, слово контузія має щось співзвучне. Але повернімося до Гастелугача. До острова ми прибули в районі 7 ранку. Вивантажилися з автобуса і мали 3 години на погуляти. Щоб дістатися до замка, треба спуститися десь на 300 метрів вниз пагорбу, а потім піднятися на 100-150 метрів вгору мальовничими кам'яними сходами. Сходинок має бути 241. Я повністю довіряю суворим баскським людям. Ці точно не обманють. Тому сходинки я не перераховував. Відповідно, щоб повернутися назад до автобчика, треба подолати все цей шлях у зворотньому напрямку. І ось ви вже з самого ранку маєте підбадьорливий перепад висот майже в 1 кілометр. Треба сказати, що опинитися в такому місці о 7 ранку – це просто непередаваємий кайф. Ще вийшло так, що я стартанув першим, і майже всю дорогу на гору до Ермітажу на верхівці скелі я був один. І як же ж це було круто! Ранок видався хмурим, але ця похмурість зіграла тільки на руку. Свинцовий океан майже повністю зливався з небом такого самого кольору. Поруч з островом плавало якесь дослідницьке судно. На горизонті з одного боку маячила океанська нафтовидобувна платформа, а з іншого – здоровезний вітряк, який був теж розміщений у океані. Таке я, до речі, бачив вперше. Подолавши сходинки, я опинився біля Ермітажу X сторіччя, на стіні якого розміщувався сучасний розподільчий електричний щиток. Цікаве поєднання минулого і сучасного. На дослідження Гастелугаче було виділено 3 години, яких всім вистачило з головою.
Далі шлях нашої інтернаціональної групи лежав у місто Сан Себастьян. Треба згадати, що Сан Себастьян зміг приємно здивувати. І здивував він навіть не стільки красивою природою скелястої бухти на березі океану із мальовничим пляжем, парками, садами, фонтанами чи паркінгом під кафедральним собором. Більше за все він здивував людьми. Після Барси з її найрізноманітнішими фріками, проти яких я взагалі-то нічого не маю, це був як ковток свіжого повітря. Багато красиво вдягнених звичайних людей. Старих, молодих, дітей. Жодних осіб, схожих на продавців наркотиків чи клієнтів продавців наркотиків. Жодних бомжів. Просто багато нормальних звичайних людей. Я навіть не розумів, але виявляється, що я встиг за цим скучити посмішка. Місто дуже зелене. Це Київ, якому повезло і мешканці якого не проголосували за Омельченка, Льоню Космоса та Кличка. В місті дуже багато парків і фонтанів, які опосередковано вказують на зажиточність місцевого бюджету. Потім мені потрапила на очі стаття з цінами на нерухомість на вторинному ринку Іспанії. Сан Себастьян займає по цьому показнику перше місце, випереджаючи навіть Барсу та Мадрид. Неозброєним оком видно, що клімат у місті більш вологий, ніж у Барселоні. Всі великі дерева, платани, кедри у півтора рази більше, ніж на середземноморському узбережжі. Якщо під час нічної зупинки в серці Іспанії температура вночі сягала 30 градусів, то у Сан-Себастьяні вдень були комфортні 24-25 градусів. В регіоні з таким кліматом я би із задоволенням залишився жити тільки в одному випадку, якби я мав свій приватний будинок з ділянкою землі, де можна було би посадити сад. В Сан-Себастьяні в першу чергу я вибрав найвищу точку, з якої мав відкриватися чудовий вид на бухту, і пішов до своєї цілі гори Ігуелдо, на якій розташований парк атракціонів. На гору можна піднятися на старовинному фунікулері, якому вже 100 років, але черга була настільки велика, що я вирішив топати пішки. Глянув в Maps.me. Той глянув на мене і запропонував якийсь дуже довгий маршрут. На гору вели дві дороги, тож я вирішив скористатися більш коротким маршрутом, висказавши Maps.me все, що я про нього думаю. Maps.me мені натомість нічого не відповів. Через півгодини підйому я вперся в 3-метровий сітчастий забор, який повністю перегороджував дорогу. Якась кореянка попереду сказала, що далі не можна, я ж мовча натягнув олімпійки і пірнув у крапиву, яка росла біля забору. Через хвилину я вже випірнув з іншого боку. Також моєму прикладу послідувала пара молодят з Шотландії. Ми з ними потім трохи роззнайомились. Далі на серпантині був маяк, ще один забор та повна тиша з видом на океан і одинокий блакитний парус у ньому.
І як же це красиво. На самому верху наткнувся на 3-метрову загорожу. Прохід заборонено. Але я її обійшов, ту загорожу, бо я вже тут 30 хвилин піднімався і мені залишилось майже нічого. І йду далі. Сподіваюсь, мене не заарештують.
Гарна тропа. Тут каміння падає, може, із-за цього перекрили. Сподіваюся, що це не в організаційних цілях, що всі їздили фунікулером. Там ще якась сімейна парочка зі мною була, але вони щось не пішли. Слабаки. Блять, і тут загорожено. Так, ну хіба це загорожа? Якийсь маяк. Ладно, спробуємо пройти далі. Так, ну, за дві гору вже пройшов. Подивимось, чим це все закінчиться. Щось в мене вже така жага до пригод, що мене вже не спинити. Як же тут красиво. Ребятушки теж сюди пролізли, вже пішли вперед, я зупинився перекурити. Стоп. Давай.
Я зупинився перекурити, а коли наздогнав шотландців, то виявилось, що ми вперлися в тупік. А нам залишалося якихось жалких 10-15 метрів до вершини, але щоб їх подолати, треба було шкрабатися на 3-метрову кам'яну стіну. І тільки ми вже збиралися перейти зі стадії торгу на стадію прийняття, як із калітки з'явився якийсь місцевий працівник. Я його запитав, як нам потрапити на гору, на терасу до людей. Він мені із посмішкою відповів: немає нічого простішого. Спускаєшся вниз тією дорогою, якою ти сюди піднявся, а потім піднімешся тією довгою дорогою, яка знаходиться з іншого боку гори. Я поржав. Він теж посміхнувся і каже: ну або є простіший варіант, я вам відкрию калітку. І дістав ключі. Так наш із шотландськими ребатушками день був врятований. Дякую тобі, невідомий іспанський друже.
Так, дядька нас пустив в калітку, і ми прорвались. Це було круто. Як же красиво.
No, vi hade aldrig pallat det. Det inte.
Крута сосна. Багато чого бачила. Яка ж вона крута.
Un momento.
Еспера.
Sí, un segundo.
Так, кращого вида на місто нема. Так, Біарріц у нас там. В той бік у нас Франція. А там піднімався я з ребятками з Уелсу. Блін, який красивий океан. Це щось неймовірне. Гарну башенку збудували. Базару ноль.
Місто здорової людини. Як же тут красиво. Я вже дуже задовбався, але повз цю красу я пройти не можу. Де кондиціонери на вікнах? Не зрозуміло. Де всі кондиціонери? Що відбувається? Так не буває. Такого не може бути. Не бачу жодного кондьора. Дика зрада. Жодного кондиціонеру. Велодоріжки. Що відбувається?
Ще одна річ, якою відомий Сан Себастьян, це тапасами з сирами. Тапаси – це такі швидкі, але не завжди примітивні закуски. Оскільки я не є гурманом, то розповісти про це в деталях вам не зможу. Скажу тільки, що це було дуже смачно і неймовірно душевно. Я знайшов закусочну, чи то вона знайшла мене, в 5 метрах від сходів дуже живописної базиліки Святої Марії дель Коро. Базиліка була побудована між 1743 та 1774 роками. Іспанці у своїй манері ще й 300 років тому нікуди не поспішали, будували базиліку 30 років. Але вийшла вона ну дуже гарною.
Так ось опишу вам вайб Сан-Себастьяна, як відчув його я. У ресторанчику біля базиліки я взяв трохи тапасів на шпажках і маленький стакан холодного пива. Тапаси уявляли собою комбінацію сушених томатів, різноманітних сирів, спецій, сельді, нанизаних шпажкою на шматок свіжого хлібу. Розмістивших у затінку на сходинках біля базиліки, я насолоджувався їжею, пивом, життям, слухаючи якогось старого хіпі, який бринькав на своїй старій гітарі нехитре регі. Справа від входу на стіні стародавньої базиліки висіла якась модернова інсталяція білого кольору. Важко уявити, як би таке було можливе у нас. Якби упаси Господі щось таке пришпандюрили на стіні біля входу в Софійську лавру, то в країні, мабуть, почалась би громадянська війна, яка б закінчилась тільки тоді, коли замість інсталяції біля воріт повісили б незадачливого митця, який ту інсталяцію вигадав. В Іспанії ж минуле спокійно поєднується з майбутнім. І навіть святий Себастьян, на честь якого, як я зрозумів, ту базиліку збудували, спокійно дивився вниз на людей, пронизаний чотирма стрілами, слухав реггі і думав, ну які то все дрібнички.
Місто здорової людини.
Ну повісили на стіну ту модернову інсталяцію. Ну кому вона заважає? На відміну від гострих стріл в тілі. Сан Себастьян – мудра людина. Недарма його так всі люблять і почитають. За день я нагуляв більше 40 тисяч кроків і думав, що помру. Автобус від'їжджав о 10 годині вечора, втомитися я встиг о 3 годині дня. Вся група прийшла вчасно. Нікого не довелося чекати. Гід пошуткував, що така поведінка більше схожа на алеманів, тобто німців, ніж на іспанців. Всі були втомлені, але задоволені. Взагалі не було п'яних. Ось така от видалась поїздочка.
Площа Конституції. Над кожним віконечком видно номери. Я вже не пам'ятаю, що тут відбувалося. Чи то якісь публічні страти, чи то якісь бої. Але ці номери — це номер квиточку. Люди купували ці кімнатки і спостерігали за видовищем, яке тут розгорталося. Небагато я розуміюсь на архітектурі, але, здається, це явно не іспанський стиль.